10 вправ для підняття настрою та самооцінки на кожен день. Розповідає соціальний педагог Тетяна Савченко. Думайте про себе як про людину, яка завжди досягає успіху. Думайте про себе як про людину, гідну любові. Думайте про себе як про привабливу людину. Думайте про себе як про людину, готову прийти на допомогу іншим. Думайте про себе як про щедру людину. Думайте про себе як про людину, здатну контролювати себе. Думайте про себе як про сильну людину. Думайте про себе як про сміливу людину. Думайте про себе як про дружню людину. Думайте про себе як про оптиміста. Робіть кожну з цих 10 вправ окремо. Приділіть обмірковуванню кожної думки рівно 1 хвилину. Отже, щоранку ви маєте 10 хвилин, які можуть суттєво покращити ваш настрій. Постарайтеся, щоб кожна думка осіла у вашій підсвідомості. Очі при цьому мають бути заплющені. Так, ваші свідомі думки будуть сприйняті підсвідомістю.